Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Юний київський гросмейстер Ігор Самуненков продовжує відстоювати честь нашої країни на масовому міжнародному турнірі в Абу-Дабі. Сьогодні ми розглянемо дуже важку та принципову партію юного киянина, яку він зіграв в четвертому турі чорними проти відомого російського гросмейстера Олександра Прєдкє, який, як це зараз в них модно, сховався за сербським прапором. Але як би не ставились ми до цього шахіста, це дуже сильний гросмейстер під дві тисячі сімсот. Тому для Ігоря ця партія була дуже серйозним екзаменом. Влаштовуйтесь позручніше, в цьому поєдинку буде дуже багато подій, і триматиме він нас у напрузі до самого кінця. Отже, де чотири зіграв Прєдкє, у відповідь де п'ять, це чотири, е шість, кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три. І чорні грають а шість, натякаючи на те, що можуть в певний момент забрати на це чотири і захистити зайвого пішака ходом бе п'ять. Тому Олександр вирішив розмінятися на де п'ять і зіграти слон же п'ять. На дошці виникла одна з позицій ферзового гамбіту. Тут найчастіше чорні грають слон е сім, ліквідуючи зв'язку коня та готуючи коротку рокіровку. Однак Самуненков ставить білопольного слона на е шість, пропонуючи супернику виграти пішака. Прєдкє міняється на еф шість і виходить ферзем на бе три, нападаючи відразу на двох чорних пішаків. Слід зазначити, що ця позиція багато разів зустрічалася і раніше. Сильні шахісти, такі як Магнус Карлсен, неодноразово грали бе шість. Але погодьтеся, все ж таки така пішакова структура чорних на ферзовому фланзі, навіть за наявності двох слонів, не особливо викликає довіру. Але Ігор Самуненков йшов на цю позицію, маючи каменюку за пазухою. Українець впевнено зіграв тура а сім. І цікаво, що саме цей хід комп'ютер вважає найточнішим. Справа в тому, що це пересування тури на, здавалося б, не дуже той хорошу позицію, пов'язане з конкретним варіантом, який, без сумніву, Ігор Самуненков зі своїми тренерами підготував ще вдома. Якщо білі будуть виявляти принциповість і заберуть на де п'ять, то їх чекають непрості часи. Чорні відходять ферзем на де вісім, двічі нападаючи на зв'язаного коня. Білим треба грати е чотири, але тут це шість, і єдиний хід, який не втрачає матеріал, це ферзь бе шість, пропонуючи розмін ферзів. Але, звісно, чорні йдуть на цей варіант не для того, щоб мінятися. Вони забирають на де п'ять, жертвуючи якість, б'ють на е чотири, нападаючи на коня, а після його відходу на де два зв'язують чорнопольним слоном. Далі взяття на бе сім, але шах, і у білого короля немає рокіровки. Чорні ж грають два нулі, форсований варіант продовжується. Ферзь е чотири, шах, король де один і слон бе три. Цікаво, що до цієї позиції дійшла одна з партій досить кваліфікованих шахістів зіграна у дві тисячі двадцять другому році. Тут білі не витримали тиску суперника і фатально помилилися. Краще було зіграти все ж таки А Б, повертаючи якість. А вони пішли король Е два, чіпляючись за матеріал, і дуже швидко потрапили в програну позицію. Слон а чотири, ферзь еф чотири, жэ п'ять, ще один потужний удар з боку чорних, кінь де сім. Всі фігури чорних у грі, а білі, тури та слон знаходяться на початкових позиціях, що й визначає кінцевий результат партії. Далі було король еф три, тура е вісім, слон це чотири, шах, ще один точний хід кінь е п'ять. Бити не можна пішаком, тому що мат у два ходи, ферзь еф чотири, ферзь аш чотири, еф три також не рятує. Шах, король еф два, кінь же чотири і білі здалися. Ось такий розгром. Але слід віддати належне Олександру Прєдкє. Він, можливо, не маючи особливих знань у цьому варіанті, вирішив не бити пішака де п'ять, а зробив хід аш чотири. Давайте прослідкуємо за логікою білих. Попереднім ходом чорні зіграли тура а сім, тому, вочевидь, рокірувати вони будуть на королівський фланг. Звісно, в цій парі Олександр Прєдкє вважав себе явним фаворитом. Він хотів переграти українського юнака прямою атакою на короля. А оскільки рано чи пізно чорний король опиниться на королівському фланзі, то щоб створити атаку на нього, свого короля треба рокірувати на ферзовий фланг. Тому хід аш два, аш чотири є цілком логічним. Чорні продовжують розвиток: слон де шість, е три, кінь де сім, слон де три, аш шість і після ферзь це два, ферзь е сім. Нарешті три нулі грає Прєдкє і після кінь еф шість ставить короля на бе один. Чорні грають це шість, закінчуючи побудову карлсбадської пішакової структури. Білі ж ставлять туру на е один, маючи на увазі просунути пішака на е чотири. Чорні роблять рокіровку, після е чотири масовий розмін на цьому полі. Протистояння тури та ферзя чорним неприємне, тому ферзь еф шість грає Самуненков, і його суперник починає активні дії, граючи кінь же п'ять. Звісно, брати такого коня не слід, оскільки білі дадуть шах, і після відкриття вертикалі H позиція відразу закінчується. Наприклад, ферзь же п'ять, відкритий шах слон же вісім і мат наступним ходом. Погано також брати пішака де чотири, оскільки після розміну на е шість і тура е два, прикриваючи пішака еф два, білі отримують велику позиційну перевагу. На їхню користь і пішакова структура, і слабкість білих полів у таборі чорних, що за наявності різноколірних слонів є особливою проблемою для Ігоря Самуненкова. Тому український шахіст вирішив зіграти тура е вісім. Після взяття на е шість тура б'є е шість, білі грають же чотири. Прєдкє продовжує активну гру на королівському фланзі, маючи на увазі виграти прямою атакою на короля.
Виникла мітельшпільна позиція з різноколірними слонами, тому Ігорю Самуненкову треба дуже уважно слідкувати за полями білого кольору. Якщо білопольний слон суперника стане дуже активним, то загасити цю активність буде дуже і дуже важко. Поки що тура а вісім грає Самуненков, рано чи пізно цей хід треба було зробити, жэ п'ять і взяття на дэ чотири. Прєдкє пожертвував пішака і ходом жэ шість намагається відкрити діагональ а два жэ вісім. Дійсно, бити на жэ шість погано. Після зв'язки ще раз забираємо на жэ шість, нападаючи на туру е вісім, на е шість, білі виграють. Але кращим ходом за чорних було слон бе чотири, щоб активізувати свого слона і зрівняти шанси. Ідея чорних полягає в тому, що після взяття вони не беруть пішака, а ховаються під нього на еф вісім. І білим досягти великої переваги в цій позиції буде вкрай важко. Наприклад, тура е три, відходячи з-під бою, тура де вісім, а три, слон а п'ять, на дошці виникла складна позиція зі взаємними шансами. Але, на жаль, Ігор Самуненков помилився. Він вирішив зіграти тура еф шість, двічі нападаючи на пішака еф два. І після взяття все ж таки забирає пішака турою, ферзь бе три, розв'язуємо туру король еф вісім, але все одно слон же шість, загрожуючи матом. Все це починає нагадувати знамениту партію Карпов-Каспаров з їхнього другого матчу тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Пам'ятаєте, там Анатолій Карпов своїм також білопольним слоном просто зруйнував позицію суперника, в той час як чорнопольник Каспарова нічого не міг подіяти. Але, звісно, Ігор Самуненков не хоче поділяти долю тринадцятого чемпіона світу в тій партії і бореться далі. Небезпечно бити пішака на еф два, тому що білі грають тура аш еф один і відкриття ще одної вертикалі навпроти чорного короля може стати дуже великою проблемою для українця. Тому він просто відходить турою на еф шість, і тут Прєдкє цілком міг забрати на бе сім. Але тоді відкривалася вертикаль Б навпроти білого короля. Тому росіянин ставить пішака на аш п'ять, надійно захищаючи свого слона, ферзь бе чотири. Ігор Самуненков намагається врятуватися в ендшпілі, але, звісно, білі відходять на е три, загрожуючи матом в два ходи. Тому чорні грають король же вісім, слон це два, тепер нова ідея, ферзь де три і ферзь аш сім. Захищати такі позиції вкрай важко. Білі немовби атакують зайвою фігурою, оскільки атака йде переважно по білих полях, а за таких умов чорнопольний слон чорних є безпорадним.
Тут краще за все було зіграти король еф вісім. Після тура жэ один, тура дэ вісім, слон жэ шість. Хоча і тут білі, поновлюючи загрозу мату, зберігають велику перевагу. Але українець знову помиляється. Він грає тура а еф вісім. Білі грають ферзь дэ три, і після перекриття у Прєдкє дуже хороший вибір. Він міг спокійно забрати на еф п'ять, перевести партію ось в таке закінчення, де дві тури білих протистоятимуть чорному ферзю. Білі зберігають велику позиційну перевагу, але поки що нічого конкретного немає. А конкретика, причому досить красива та жорстка, ховалася в точному ході тура е чотири. Зігравши так, російський шахіст відразу вигравав партію. Дійсно, білі нападають на чорного ферзя, який захищає слона де шість. Якщо відійти ферзем на це п'ять, то додаємо ще й ходом бе чотири і врятувати слона чорні не в змозі. Якщо контратакувати ходом тура де п'ять, то білі зв'язують туру знову ж таки ходом слон бе три. Якщо зіграти тура еф три, то ферзь де один, точний відхід, зберігаючи атаку слона де шість, і після відходу на це п'ять знову ж таки бе чотири. І білі виграють легку фігуру. Але, на щастя для Самуненкова, його суперник не побачив ходу тура е чотири, він вирішив двічі напасти на слона і пішов тура е шість. Слон відходить на е п'ять, загрожуючи матом, але слон бе три загрожує відкритий шах, тому король аш вісім треба грати, тура де один і тура еф три, нападаючи на ферзя. Той відходить на е два, і знову слон чорних під подвійним ударом, він йде на це сім. Слон це два грають білі. Чорні вже тут могли реалізувати ідею жертви якості і побити на еф два, а потім забрати на це два. Але поки що Самуненков ставить слона на бе шість і у відповідь на а три ферзь еф чотири тура е вісім забирає на еф два. Білі грають ферзь де три, загрожуючи матом, і чорні нарешті б'ють небезпечного слона. Далі шах і взяття на це два. Це контрольний сороковий хід. Чорні отримали певну компенсацію за віддану якість у вигляді двох пішаків, але все ж таки пішак на королівському фланзі навряд чи в найближчий час піде вперед, тому можна вважати, що у чорних лише один зайвий пішак за якість на ферзовому фланзі, але проблеми чорних з королем на цьому не закінчилися. Все ж таки дві важкі фігури білих дуже потужні, і формально цю позицію можна вважати як виграну для білих. Але треба ще виграти. І Ігор Самуненков, який ну ніяк не хоче програвати в цій партії, продовжує супротив. Він грає ферзь еф три, нападаючи на пішака. Білі ставлять туру на де сім. Чорні забирають на аш п'ять і нарешті Олександр Прєдкє робить серйозну помилку.
Якби російський шахіст зіграв ферзь е чотири, прикриваючи поле аш один, і далі побив на бе сім, то він, вочевидь, виграв би цю важку партію. Але він поспішає, відразу забирає на бе сім, і український шахіст дає шах, потім ще один шах ферзь де п'ять. Тут білі могли зберегти залишки переваги, зігравши бе три, хоча після слон де вісім чорні будували досить міцну позицію, прохідного на ферзовому фланзі у білих в найближчий час не буде, ну а чорні прохідні пішаки в певний момент можуть рушити вперед. Тому Прєдкє вирішив піти на розмін ферзів. Перекрився ферзь бе три, змушуючи чорних так чи інакше розмінятися. Самуненков вирішив відійти слоном на же один і відбувся розмін на де п'ять. На дошці виник дуже цікавий динамічний ендшпіль, в якому білі зберегли зайву якість, але у чорних тепер аж три прохідних пішаки. Звісно, тепер чорний король може активно увійти у гру, але у білих свій козир – це потенційний прохідний пішак на ферзовому фланзі. І слід сказати, що цей непростий ендшпіль суперники розіграли далеко не ідеально. Далі нас з вами очікують дуже цікаві події. Отже, зараз хід білих. Очевидний хід бе чотири був правильним. До чого він призводив? Давайте дивитись. же п'ять, бе п'ять, після взяття забираємо турою, атакуючи пішака, але чорним треба якнайшвидше просувати свої пішаки на королівському фланзі. Далі же три, король бе три, же два, тура де один, слон це п'ять, і після ходу король це чотири чорні можуть піти же один ферзь, далі король де три, і це нічия, оскільки білий король встигає прийти на біле поле аш один, що за наявності чорнопольного слона і крайнього пішака H не дає чорним можливості виграти цю партію. Більш цікаві події відбуваються, якщо чорні не ставлять відразу ферзя на же один, а грають аш п'ять. Невеличка пастка, бити слона не можна, тому що чорні грають аш чотири, і, як відомо, такі пішаки самі проходять у ферзі, тура не може з ними впоратись. Тому білим краще піти королем на де три і, врешті-решт, фінал той же. аш чотири, король е два, аш три, король еф три, же один ферзь, забираємо, король же три, аш два, король же два, і це нічия. Таким чином, граючи тут бе два, бе чотири, білі форсували нічию. Але Олександр Прєдкє помиляється знову. Він грає тура де сім, і тепер партія вже може закінчитися перемогою українця. Він грає же п'ять, даючи забрати на де п'ять, і, на жаль, помиляється у відповідь. Якби Самуненков зіграв же чотири, то мав всі шанси виграти цю партію. Подивіться, якщо зіграти тура де шість подвійний удар, то король же сім після взяття же три, незважаючи на те, що у білих зайва якість, чорні виграють, оскільки їхні пішаки просунуті далі. Наприклад, тура де шість, аш п'ять, ну тут варіанти дуже прості, пішаки чорних впевнено та швидко йдуть вперед, виграючи партію.
Якщо ж білі не грають тура де шість, а намагаються підтягнути короля на королівський фланг, то все одно не встигають. же три, король це чотири, же два, тура де один, слон еф два, король де три, же один ферзь. Забираємо і, на відміну від попередніх позицій з крайнім пішаком H, тут все ж таки ще один пішак а шість у чорних є. І це дає їм змогу уникнути його розміну і все ж таки виграти партію. Як-не-як у чорних тут чистий зайвий слон. Але, на жаль, знаходячись в серйозному цейтноті, Ігор Самуненков помиляється. Він ставить слона на е три і після ходу тура де три відходить на еф чотири. Тепер чорний слон вже не контролює крайнього пішака білих. Вони грають бе чотири, після аш п'ять, а чотири, і тут чорним треба було зіграти же чотири. Єдиний хід, який підтримує рівність. Далі форсований варіант. Після бе п'ять АБ не треба бити, тому що поле бе вісім під контролем слона. Проскакуємо на а п'ять, але же три, а шість, же два, а сім, же один ферзь, а вісім ферзь шах. І тут перекриття ферзь же вісім зі зворотнім шахом. Тому білі, звісно, не можуть грати тура де вісім, треба мінятися і на дошці нічия. Але Самуненков помиляється. Він грає аш чотири, і тепер вирішальна перевага вже на боці його суперника. Олександр Прєдкє мав грати бе п'ять, виграючи партію. Після взяття все той же хід а п'ять, подивіться, буквально на один темп білі встигають першими. аш три, а сім, аш два, а вісім ферзь шах, і чорні програють. Але в цій партії останнім помилився росіянин. Він зіграв а п'ять і втратив надважливий темп. Далі же чотири, бе п'ять. Тут, мабуть, він думав, що українець поб'є пішака, але час важливіший. аш три грає Самуненков, БА, аш два, а сім, аш один ферзь, шах дає Прєдкє і ставить ферзя. Звісно, залишати такий матеріал на дошці чорні не можуть. Ферзь та тура значно сильніші, ніж ферзь та слон. Тому міняє ферзів українець, грає же три, і на дошці виникла вже остаточно рівна позиція. Причому зробити нічию тут не так вже й складно. Білі могли зіграти а шість, але після же два, а сім, же один ферзь, тура же вісім, щоб з темпом поставити ферзя на а вісім, і тут білі роблять нічию з позиції слабкості. Але, розуміючи неминучість нічийного результату, Прєдкє вирішив зафіксувати його більш спокійним способом. Просто віддав свою туру за прохідного пішака суперника. же два, тура де один, слон е три, а шість, і тут суперники погодились на нічию.
Після же один ферзь і взяття на же один нічийний результат очевидний. Ось така партія, яка, як мені здається, варта багатьох перемог над менш сильними суперниками, яка демонструє, що Ігор Самуненков, незважаючи на його ще досить юний вік, є вже солідним турнірним бійцем, який може протистояти несприятливим обставинам та набагато більш сильним суперникам. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!